Ніхто не знає, що буде завтра. Завтра, можливо, все поміняється і піде авіація противника за Л Б З. Тому хлопці повинні відпрацювати. Якщо таке буде, ми на поготові і ми противника знищимо.
Досить ефективно показало себе у нас відділення, зенітне відділення, яким було знищено п'ять шахедів.
Єсть! Є!
Це зенітна установка, яку ми самі трошки модернізували, додали тепловізійні приціли, монітори, для того, щоб було швидше, якісніше виявити повітряного противника. Важливість роботи розрахунків полягає в тому, що ми насамперед повинні прикрити підрозділи артилерії, які наносять вогневе ураження противнику. Тобто, якщо ми не будемо ефективно виконувати свою роботу, не буде працювати артилерія і, відповідно, підтримки в піхоти не буде.
Авиация — это очень серьезно. То есть большая заслуга, еще раз повторюсь, и закончу как бы э, зени, зени, зенитчика, в принципе, всех там родов. Э, Я лично видел, что такое вертолеты, тем более боевые вертолеты, которые заходят, и ты ему ничего сделать не можешь. Вообще ничего.
Єсть, єсть, ти бачив! Красава, пішов вниз!
Э, Это был второй год, это был третий, четвертый год, двадцать пятый год. В принципе, все. Комбинация э, жесткой силы и, как говорится, новых технологий создает успех.
У зв'язку з інноваціями з'явилися ці F P V, і зараз ми дуже робимо великий акцент на F P V перехоплювачі.
Дай вправо чуть.
Наразі наш підрозділ показує гарні результати з збиття повітряних розвідувальних, а також крил камікадзе, баражуючих боєприпасів типу ланцетів. Хлопці обучені, навчаються, мотивовані.
То ланцет, то ланцет.
Треба дуже мати уважне, ну, якби уважне ставлення до картинки. Тобто ти маєш помічати найменші, е, найменші зміни картинки. Тобто в тебе є одне ціле зображення, в якому ти десь в ньому повинен знайти якусь маленьку крапку, яка рухається. І ти от концентруєшся на цьому і повинен уважно це знайти. А є в нас суміжні екіпажі, тобто в нашій бригаді, які сім цілей за один день вразили. І це був результат доволі непоганий. Там, що не виліт, ми дивимося, вони вже щось знайшли, вбили, знайшли, вбили. І то, ну, прям вау, молодці.
Єсть, ціль взято на абордаж.
Це робота не тільки пілотів, але й тих, хто виявляє їх, тих, хто передає інформацію, злагодження також з командними пунктами і так далі. І це все в комплексі дає один результат того, що ми знищуємо противника.
В цьому напрямку є дуже багато нюансів і є куди рости. Постійно, постійно, то по частотах перескакувати, антени кожного разу кращі, кращі, кращі. Хлопці стараються максимально швидко вилетіти, знищити. Наприклад, вчора один екіпаж буквально за чотири хвилини знищив дві цілі. Залу, і через дві хвилини підняли ще один борт і знищили суперкам. Будемо ще вдосконалюватися, ще набирати людей. Люди завжди потрібні, а бажано молоді. У нас такі є хлопці по двадцять років. Я тим пультом пробував літати, в мене воно, ну, так собі виходить. Я не знаю, вони, можливо, в ігри грають, ще щось там. Я в іграшки не граю, я, можливо, там, не знаю, не моє воно. А хлопці двадцять років, він бере отой пульт, два роки назад в школі був, сьогодні бере пульт, летить, збиває крила.
Давай.
Прийшов до нас от такий ось хлопець, худий. Кажу, ну не буде діла, мабуть, не буде діла з тебе. Куди тебе? А він, хорошо, бере пульт і збиває крила. І зараз на його рахунку, ну, навіть не знаю скільки, двадцять-тридцять, можливо, збитих ворожих. За одне розвідувальне крило хлопці там отримують сорок, ну, тобто в районі до сорока тисяч, тридцять сім, щось сорок тисяч. Якщо цивільна особа хоче працювати на еф пі ві перехоплювачах, хай дзвонять мені, номер можете залишити <laughs> під відео. Ми всьому навчимо, ми відправимо на навчання, пройдемо співбесіду. Якщо людина дійсно хоче цього, то він до нас попаде.